Можу на сьогодні їздити на шикарному авто, бо коли побачила в Фейсбуці це Ауді, просто я дуже люблю автомобілі. У мене права з 18 років, і я мрію купити новий автомобіль за гроші, зароблені в компанії «Ерсаг». І Світлана Руднєва показала мені цей приклад. Люблю, ціную, дякую, запрошую, вітаємо! Світлана Руднєва, директор бюро номер 3.
Дякую. Дякую. Шановні друзі, я всіх вітаю. І сьогодні залишилися в залі самі стійкі. І якраз ви сьогодні отримаєте, ну, найбільшу інформацію, хто досидів до самого кінця. От, і я щось аж розгубилася, ви мене прямо. Да. Уже все сказали, що ще можна говорити. Знаєте, я хочу сьогодні трошки глибше вам розповісти про компанію «Ерсаг». Тому що дівчата сьогодні багато розповідали, і ви бачите, які переходять люди в нашу компанію, дуже різні. Не всі професіонали. І мені, знаєте, це дуже імпонує. Хтось ніколи не виступав, і він сьогодні перший раз був на сцені. Хтось тільки починає свій шлях, він ніколи, ну, не був публічним, знаєте, ніколи не був в мережевому ніколи. І я дуже щаслива, що в нашій компанії успішними стають всі люди. От всі, немає значення, чи в тебе є освіта, чи в тебе нема освіти, чи в тебе є стартовий капітал для бізнесу, чи в тебе нема стартового капіталу, чи є в тебе досвід, чи нема досвіду. Всі, розумієте? Всі. Який вік у тебе, теж не має значення. От. І я вам хочу сказати, що компанія «Ерсаг» для мене це не продукт. Тому що в мене було порошків вдома там повно. Мені продукт був нецікавий. Ну, хоча й треба продукт, якби, ну, на той час, коли мені пропонували цю компанію, у мене було все. Я живу одна, у мене було такий ящик такого порошку, ящик такого, і те, і все. І, тобто, але я шукала можливість. І ви знаєте, якщо ви сьогодні пропонуєте людям продукт, то ви підете в ту нішу, там, де велика конкуренція. У кого сьогодні нема порошку? У всіх є, да? В кого сьогодні, чи є дефіцит сьогодні якихось шампунів, чи косметики, в кого є дефіцит? Ні в кого нема, в кожного вже є це все. І коли я йшла в цю компанію, мені казали, та куди ти ще з порошками? Тут є із Германії, і якісь інші мережеві компанії, і забита фора, чи там сільпо, чи ці всі супермаркети забиті. Куди ти йдеш? Каже, оце ти придумала собі бізнес. А я Я зрозуміла, що, якщо чесно, ну, я не збираюсь продавати продукт, хоча він класний, класний продукт, ви відгуки сьогодні чули. Але це велика конкуренція, коли ви розповідаєте про продукт. А Ерсаг на сьогоднішній день – це можливість змінити ваше життя на краще за допомогою оцих продуктів, про які ви сьогодні чули. Кому сподобалися результати, були сьогодні дуже такі червономовні, да, такі сподобалися. І понятно, що якщо такий яскравий продукт, так, то люди його з задоволенням користуються цим продуктом з задоволенням, і хтось на цьому логічно заробляє. Так от, шановні друзі, я сьогодні пропоную вам не порошок, а пропоную вам можливість змінити своє життя на краще. Ви знаєте, чуть мені захотілося розповісти перед історією, як я прийшла в цю компанію. Я займалася завжди бізнесом іншими, я знала, як заробляти гроші, але це якісь такі гроші були там, ну, на хороше, достойне життя, ну, щоб так багато, і, ну, я навіть... І така, йду я по вулиці, їдуть машини шикарні. Така машина, там, Land Cruiser їде, там ще якась беха крута їде, і ще щось. А я йду і молюся, говорю: Господі, скажи, будь ласка, оце ти для кого створив ці машини? О, скажи, от як оце заробити на таку машину чесно? Ну, я віруюча людина. Як заробити чесно на таку машину, щоб не брехати, щоб не хімічити, не робити подвійну бухгалтерію, не крутить, не вертіть, нікого не обманювати. Ну, ти скажи, ти оце для кого ти оце створив ці машини? Ну, я туди вписуюсь взагалі вообще. Кажу, от покажи мені, чи є можливість на таку нормальну машину, на нормальне життя заробити чесно і сплатити всі податки. Ви коли-небудь таке бачили?
Ні.
Підніміть руку, хто бачив? Щоб чесно заробили на Land Cruiser. Або хоча б на Lexus. Ну, чесно, чесно, без подвійної бухгалтерії. Тому я ж бізнесмен. Так от, шановні друзі, в мережевому це можливо. Повірте, це можливо. І я, чесно, ну, я десь не вірила, але, мабуть, Бога це зачепило. І так почався мій шлях в цій ну, так появилася ця компанія на моєму горизонті. Ну, в мій бізнес криза прийшла раніше, і я якби шукала можливість. І я розуміла, що я більше не хочу в традиційний бізнес, тому що там треба вкладати гроші. У нас є традиційні бізнесмени? Хто традиційним бізнесом займається? Є такі люди? Є. Питають, де твій дохід, де твої, это, в залишках, в остатках, там, чи ще десь, так? То в товарі, о, то знаєте, люди. <laughs> Кажу, я більше не хочу вкладати гроші, не хочу. Не хочу я платити за оренду, якісь знову якісь приміщення будувати, ремонти робити, якісь обладнання купляти. А тоді думаєш, коли я вийду в нуль?
<laughs> Да, коли почнеться мій прибуток? Ну, правда? Прибуток починається, коли ти вийшов у нуль, те, що ти вклав, ти вернув, тоді вже починається прибуток. У мене не видно навіть просвіта, коли це я верну, те, що я, ну, вкладала. Так от, я категорично я не хотіла йти в традиційний бізнес, перше. Друге, я не хотіла вкладати гроші, я не хотіла, ну це ж я Богу розказую, що я хочу, ну можна пофантазірувати. <laughs> І от це все в мене відпадало. Далі, ну, освіта. Освіта в мене теж така, знаєте, специфічна. Я вчитель музики за фахом. Я музикант, вчитель музики. Ну, думаю, теж така професія, нічого собі, <laughs> не комп'ютерщик, да, із Силіконової долини. Ну, де можна заробити на Land Cruiser? Ну, а що робити? Ну, де ж є цей вихід, люди? Де ця кнопка, да, на яку треба нажати? І от ви знаєте, що я ще не хотіла? Я не хотіла ходити на роботу. Я не можу вставати так рано, ну, господи, не можу я. Я жінка, я хочу вдома, я так набігалася в своєму житті, слухайте, я постійно десь моталася, десь бігала, я навіть в декреті не була, тому що я на днівному вчилася в університеті, я навіть я хочу вдома посидіти, я хочу, я не знаю. Тобто, ну, ви класні в мене умови, да? Хто ще так хотів би, да? <laughs> Я не хочу вставати по будильнику, я не хочу з 8 до 5, я хочу відпочивати на морі, я хочу, ну, я жінка, ну, коротше, оце я такого наговорила і чекаю, що ж там мені Господь. <laughs> Дзвонить Віра Самілюк. Каже: "Света, є сетевая компанія «Ерсаг», там порошки". Я говорю: "Ти що, смієшся?" Говорю, які порошки? Я що, буду оце бігати по вулиці з баночками, хватати людей за руки і розповідати їм про порошок? Ну, ти, ну, взагалі, ну, я була директором агенції нерухомості, ну, останній мій бізнес. Ну, це я буду зараз порошками ходити. Та ще вони і важкі. Ви представляєте, оце 10 банок – це 10 кілограм. Говорю, подивись на мене, говорю. <laughs> Ой, ну, коротше. І вона мені дзвонить, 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 дзвонить. Тож так шанс стучить, стукає в наше життя, знаєте. І, ну, коротше, криза була в нерухомості, була криза, я поїхала, ну, я вже не знала, що робити, чесно. Я оце ж там собі молюся, але не знаю, що робити. І мені запропонували роботу в Швейцарії. От. <clears throat> Кажуть, ну, там одна сім'я шукає няню, от, ну, щоб це обов'язково була з вищою освітою, ну, вчитель музики. Каже, де таку знайти? Каже, це от хочеш, поїдь. Ну, я говорю, ну, поїду, добре. Я поїду, подивлюсь, як люди живуть. Ну, поїду. І от я там попрацювала, я зрозуміла, що я не можу бути найманим працівником.
Ой, Господи, це коли ти живеш не своїм життям. Так, тобі класно платять, але ти не живеш своїм життям, ти живеш життям інших людей. А я, де в цьому житті я? Це життя, воно так швидко пролітає, що ти повинен насолоджуватись і жити своє життя. Якесь є у мене якесь є призвання, як буде українською мовою. <clears throat>
Призначення.
Покликання, да. Якесь в мене повинно бути покликання, якась місія. Я якось повинна отримувати задоволення якби від процесу, ну щось таке. Ну, коротше, повертаюся я додому, а Віра ж мені продовжує дзвонити. Віра, я тобі так вдячна, що за твоє терпіння. Якщо вам хтось, є такі, що кого запрошували в Ерсаг два рази, є такі? Є? А є такі, кого три рази? А є кого півроку, є? Сьогодні зателефонуйте тій людині, купіть їй цукерок коробку або шампанського і подякуйте цій людині за її терпіння. І я зараз не розумію, що було б, якби я не почула, якби ця людина сказала, та ну тебе, сиди там, де ти сиділа, розумієте, що було б сьогодні?
Я піддержувала тебе просто.
Живи, а?
Я піддержувала там.
Да, живи, як ти, ну, не хочеш, ну і сиди. І так от дивіться, коли я приїхала додому, Віра каже, я до тебе приїду в гості. Вона в Черкасах, я в Кривому Розі. Я говорю, Віра, приїжджай, але я тобі нічого не обіцяю. Ну, я якби... Ну, коротше, я запросила своїх дівчат, думаю, зараз вони всі скажуть, що мережевий це фуфло, пофукають, і Віра від мене відчепиться. Ну, прости. Дівчатки, у кого було таке, що так ви хотіли? Та підуть, щоб ти від мене чепилася на презентацію. Ну, і не признавайтеся. Слава, Віра, прости, ну я що, я...
П'ять чемоданчиків тобі привіз.
І слухайте, приїхала Віра, я зібрала самих матьорих сітєвиків таких, думаю, самих таких вредних, які зараз їй, думаю, розкажуть політику партії. Ми всі Віру послухали, вони кажуть, нам подобається, ми будемо всі підписуватися. А я кажу, я не поняла, а я? А ти, каже, їдь в свою Швейцарію. Я кажу, ну, ні, ну ви розумієте, а в мене документи затримуються, віза затримується, затримується. Віра привезла нам якусь продукцію, там, ну, щось трошки тоді не було ж продукту, що Україна не відкрита була. І підписалися всі. Ви коли-небудь бачили в мережевому таку статистику, щоб із 13 людей підписалося 12?
І я ж розумна жінка, я думаю, це ж така статистика, я звернула увагу. А перед тим, як я зібрала людей, звичайно, ми з Вірою вдома тестували продукт. Я розуміла, що продукт повинен бути робочий. Якщо продукт робочий, кажу, я не буду на собі сорочку рвати, бити себе в груди і доказувати, що наш продукт найкращий в світі. Якщо продукт робочий, тоді поговоримо про бізнес. Давайте почнемо з продукту. О, тому Віра у мене все ванну мила, плями виводила. Якщо ви <laughs> задовбали свого спонсора, купіть йому дві бутилки шампанського. Віра, з мене.
Сказала, якщо пятно це не виведеш на футболки, я не підписуюся. Я 2 часа, я тоді ще сама не закрила, 2 часа виводила, я була така, вона каже, та нічого, давай уже, давай, підпишуся. Я пошутила, каже.
Ладно. Коротше говоря, чим це все закінчилося? Я зареєструвалася, бо мені прийшлося, люди ж вже ж підперли мене, давай, давай бігом, тоді ж ми. Коротше, вони всі зареєструвалися. На наступний там раз Віра приїхала, привезла нам трошки продукції. Я, по суті, за дві зустрічі стала лідером. І я зрозуміла, що такої статистики я в мережевому ніколи не бачила. Ніколи не бачила. Тому що в інших компаніях, де я була, ну, я любила тусуватися з сітєвиками, тому що вони всі розумні, позитивні, ну, такі, ну, з ними приємно спілкуватися. Я любила їхні всі тусовки, семінари і так далі. І я зрозуміла, що такої статистики не буває. Так треба звернути увагу на цю компанію, що, ну, щось тут, щось в цьому є. Розумієте? І коли ну, я залишилася. Я зрозуміла, що якщо, ну, я собі дала шанс, спробувати. Тому що, чесно, я не хотіла їхати в Швейцарію, тому що я вам пояснила, чому. Я шукала можливість вдома. І от, ну, щось мені сьогодні хочеться сказати, як далі було. Я ж з Богом діалог веду. І в мене в голові прям така була боротьба, тому що я знала, що там в мене, ну, і робота стабільна, крута робота. Я ж там, ну, не на клубніки працювала і не на заводі. Да. Я працювала з дітками, я навіть не прибирала і їсти не готувала. Я просто з дітками, ну, пішли, поспали, погуляли. В мене була така сім'я, що вони 4 рази на рік їдуть тільки в Альпи відпочивати. Тобто всі туди крутелики їдуть за великі гроші в дорогий курорт в Альпах на лижах кататися, а я туди їду безкоштовно і ще мені за це платять. Ну, представте, і плюс я на курорті ж відпочиваю разом з ним. Тобто мені було від чого відмовитись, така робота.
І вийшло так, що ну, я не хочу туди їхати, представте. А вони вже купили путівки в Альпи, і вони ждуть, що я приїду, і ми разом їдемо. А ми затримується, і тут віза затримується, віза затримується, і так. Ну, коротше, а в мене боротьба в голові, що я вроді би відчуваю, що тут круто, в Ерсазі щось в цьому є, треба з цим розібратися, і у вас сьогодні теж у всіх багато питань, і ви відчуваєте, що треба розібратися, то розберіться. Да. І оце ж я, <clears throat> коротше, я почала молитися. Почала молитися і говорю: "Господи, що мені робити? Оце мене прям розриває прям на дві частини, не знаю, що робити". І коли мені Бог каже: "А як ти себе бачиш?" І сьогодні кожен із вас задайте собі це питання: а як ти себе бачиш? Як ти бачиш своє життя завтра, через рік, через 5, через 10, через 20? Як ти себе бачиш? От, ну, де ви сьогодні знаходитесь, кожен подивіться, де ви? Чи ви задоволені тим життям, яким ви сьогодні живете? Задоволені? Ніхто не задоволений, всі хочуть кращого, і це клас. <laughs> Всі хочуть кращого. А тепер подивіться, ну, проаналізуйте, які в вашому житті є можливості, як ви можете, ну, покращити своє життя. Якщо ви робите те, що ви робили вчора, то, ну, якось безглуздо очікувати якийсь інший результат, правда? Те, що ви робили вчора, привело вас до того, що ви маєте сьогодні, а щоб мати якийсь інший результат завтра, вам треба робити якісь інші речі. Треба щось спробувати, треба собі кинути якийсь виклик, треба, ну, піти в щось нове, те, що ти ніколи не робив, правда? І от <clears throat> я вирішила, ну, так сказати, спробувати. І я поняла, ну, ви, хто ви всередині себе, зрозумійте себе. Я поняла, що я не няня, що в мене є якась вища мета в житті, якась, ну, більша, ну, кожен цінить себе, так, всередині, що я достоин лучшего, так? Скажіть, от підніміть руку, хто достоин лучшего? Я вас люблю за чесність, обожаю, дякую за чесність. Тому що, друзі, понятно, що вже презентація закінчується, може, ми сьогодні не зовсім донесли вам про компанію «Ерсаг», але я хочу вам сказати, що придивіться до цієї можливості. Буває, цей шанс стукає отак потихеньку, да, запрошує вас на презентацію. А буває, цей шанс вже вам в двері ногами стукає, а ми теж не чуємо. Ну, почуйте ту людину, яка вас сьогодні сюди запросила. Тому що я хочу сказати вам на кінець трошки статистики. Що це все переросло, да, оці, <clears throat> цей мій шлях. На сьогоднішній день я, ну, пишаюся тим, що компанія «Ерсаг» – це краще підприємство України. Тому що я хотіла, щоб компанія була легальна, щоб вона була чесна і Коли я приходжу в податкову, то вони всі збігаються дивитися мою декларацію. Каже, ви що, це все декларуєте? Я говорю, я пишаюся тим, що я плачу податки. І наш президент на семінарі, він теж ніколи не говорить про рейтинги, там, що ми там Forbes, ми там, там, ми там на першому, ну, коротше, в турків нема такого. Каже, я пишаюся тим, що наша компанія найбільший платник податків по Туреччині. Тому що таким чином я допомагаю своїй країні, я допомагаю людям. І, ну, це моя місія, ну, якби, а коли, каже, ваша ситуація отака зараз в країні, то я ще більше повинен працювати для того, щоб ще більше допомагати своїй країні. Ну, правда, це моя робота, це моя місія, це моя, ну, моя країна, це моя, ну, моя сім'я, так сказати, така масштабна. От. І щось так багато всього хочеться сказати, що я, ну,
Это первое, честно.
Податків, да. І що таке компанія «Ерсаг»? А, що я хотіла сказати? Дивіться, і зараз наша компанія, вона ввійшла в топ кращих підприємств України. Я не полінилася. За 4,5 роки роботи, а це було навіть в 23-му році, тому що рейтингів ще за той рік немає, ще рейтингів немає. Так от дивіться, да. Дивіться, то було у нас зірка якості, 2 роки поспіль ми отримували зірку якості, а це ми отримували краще підприємство України. Я коли зайшла, подивилася, сьогодні, на сьогоднішній день в Україні 2 мільйони ФОПів, фізичних осіб-підприємців, а юридичних осіб 1 300 000. В Україні 1 300 000 підприємств, юридичних осіб. Понятно, що не всі працюють сьогодні, але війти в топ кращих підприємств України, я думаю, що Ерсаг достоїн тут оплесків. А знаєте, ще за що ми отримали краще підприємство? За те, що ми платимо податки по-чесному, так, і ми дуже потужний роботодавець. Роботодавець. Сьогодні, якщо ви дивитесь телевізор, ви бачите, да, що іноземні там інвестори, вони виділяють величезні кошти для підприємців, гранти, щоб людина створила хоча б одне робоче місце. Виділяються колосальні суми, щоб хоча б одне робоче місце створити, і людина була якось працевлаштована, щоб якийсь доход мала, розумієте? Так от, компанія «Ерсаг» на сьогоднішній день отримують премію, ви не дасте мені збрехати, да, коли ви бачите списки в компанії кожен місяць. Більше 2,5 тисяч людей отримують сьогодні гроші готівкою на картку. Тут теж можна аплодувати.
Більше 2,5 тисяч людей отримують гроші на картку. І ви знаєте, наша задача сьогодні, навіть наша місія сьогодні – допомагати людям отримувати доходи, отримувати якісь гроші, тому що наше життя, <clears throat> ну, якби, ну, більшість проблем – це не проблеми, як то кажуть, це розходи. І коли у вас є гроші, то відпадає дуже велика кількість якихось питань. Ви зі мною можете погодитися. І наша задача сьогодні не чекати від держави, що вона нам дасть якусь допомогу, що вона нам дасть якісь там якісь пособія, так, що нам хтось допоможе, там в інших країнах люди живуть. Там. Наша задача підтримувати ще й державу. По-перше, собі допомогти і допомогти сусіду. І навіть якщо людина сьогодні отримує 2,5 там, тисячі, там, 3 тисячі, 5, 10, це допомога. І та бабуся, якій 80 років, для неї це, коли вона отримує 2-3 пенсії, це допомога для неї. Так от наша задача не давати людям якби рибку, а навчити заробляти гроші, щоб вони завжди їх мали. І от чим ми займаємося в цій компанії. А питають, а на чому ж ви гроші заробляєте? А ось на таких шикарних продуктах. І от Ерсаг, Таня трошки затронула це, в чому революція компанії Ерсаг? Що вони зробили екозасоби доступними для широкого загалу. Ну, як колись Генрі Форд, він зробив автомобілі доступними для широкого загалу людей. Так от наш президент, я йому вдячна, ну, я не знаю, на все життя, що він зробив екозасоби доступними для всіх людей. Тому що ви зараз вийдіть на вулицю і скажіть, органічний порошок, яким можна чистити зуби. Як ти думаєш, скільки коштує? І коли я їм говорю, що цей порошок коштує дешевше, ніж капсули, які ви купуєте там, ну, в супермаркеті, то вони отак витріщають очі. Тому у нас підписується 99%, про кому ви вірно розповідаєте про Ерсаг. Тому ваша задача просто, ну, трошки підчитати, послухати і, ну, правильно доносити інформацію. Якщо ви правильно доносите інформацію, то у вас підписуються всі люди. І в нас будується мережа споживачів. Ерсаг – це величезний інтернет-магазин, в якому ви зареєструвалися, і ви маєте всі переваги якісь там партнерської програми. Тобто ви можете отримувати якісь бонуси, ви можете отримувати подарунки, ви можете отримувати гроші, ви можете будувати мережу і бути вільною людиною. От і все. Тому у нас немає ніяких зобов'язань. Реєстрація безкоштовна. Єдине зобов'язання – це зробити перше замовлення на 700 гривень. Все. І ви більше з системи ніколи не випадаєте. Оце все, що треба. Більше ви нічого нікому не винні. Ви просто користуєтесь. Хочете, купляєте. На сьогоднішній день вже всі переходять на інтернет-магазин, правда? От мені треба доставка, я вже буває і лінюся йти там в магазин, тому що знаю, що мені безкоштовно принесуть навіть продукти.
Правда? І вони завжди повибирають мені найкраще, щоб я їх не повернула, бо це їм. Так от Ерсаг – це інтернет-магазин, який ви можете замовляти, коли ви хочете, скільки хочете, ви можете тільки користуватися перевагами. Ну, в чому ще фішка? В тому, що ви можете тут заробляти гроші. І це дуже легко. Ви можете отримати знижку, ми нікого не заставляємо. У вас перша є можливість просто бути споживачем, для себе купувати і нічого нікому не розповідати, це вже ваше право. Друге, ви можете навчитися, я кажу, що в мережевому це гріх витрачати гроші на ці продукти, які в нас є в компанії. Більше 350 найменувань. Кожен продукт унікальний. Ви ще про нього, ну, будете дізнаватися, дізнаватися, дізнаватися. Так от ви можете навчитися, як мінімум, отримувати безкоштовно. Це допомога для кожної сім'ї. Щоб ви ніколи не купляли за гроші. Це вообще, це просто, ну, якби преступлення перед собственним кошельком купляти в мережевому за гроші порошок, мило і так далі, якщо його дають безкоштовно. Так от, ви можете цього навчитися. Допитайте того, хто вас запросив, як це робиться. І третя можливість, ви можете заробляти стільки, скільки ви хочете. І на сьогоднішній день я пишаюся, що дійсно дівчата казали, що, ну, лідери, які є в моїй структурі, вони можуть просто піти купити собі Lexus, як кофточку. Я бажаю вам всім, шановні друзі, щоб ваше життя точно так же змінилося, щоб ви були вільними, щоб ви були вільними в своєму виборі, як жити, о котрій ранку вставати, де відпочивати, на якій машині їздити, щоб ви мали вибір, в якій школі, щоб вчилися ваші діти, в якому університеті, щоб ви мали вибір, розумієте? І хочу, щоб ви мали оцю свободу, і я вам сьогодні всім бажаю, щоб ви дослухалися свого серця, як вам сьогодні вже радили, да? Помріяли і не зраджували свою мрію. І, ну, мрійте масштабно, понимаєте? Масштабно мрійте, от не обмежуйте себе. І повірте, ну, Бог вам дасть все, що ви захочете. Саме головне – це захотіти. Я вам бажаю, щоб ви ну, якби, літали як орли високо, щоб ви були орлами в своїй справі, щоб ви були кращими. І щоб ви пишалися тим, що ви робите, і щоб ви отримували насолоду від того, що ви робите. І будьте успішними. Це круто. Дякую.